Завжди стає на бік мами, не вміє приймати самостійні рішення, постійно ставить маму в приклад. Так як ти от говорила на початку, оце є те, що чоловік ще прив'язаний до своєї мами. І так само останнє таке, що якщо хлопець не відповідає за свої слова, якщо ви з ним щось домовилися, але він цього не виконав, це теж дуже поганий сигнал. Якщо ви на тому наголосили, значить, ти сказав, значить, зробив, так? Але він все рівно того не виконав. Ну, відповідно, і вам треба так само дотримуватися свого слова. Не очікуйте від когось вимагати, та? А сама сьогодні сказала, завтра передумала, не попередила. Ну, якщо от тут є та, щоб не було тої безвідповідальності, то треба і самій, відповідно, дотримуватися слова і йому на цьому наголошувати. Ну, це дуже важливо, про це дотримування слова.